Чи варто, на вашу думку, спробувати варіант зупинки бойових дій? Я вчора поставив таке опитування в себе в телеграм-каналі. До речі, зараз звучить тривога. І це безкінечно. Безкінечно, з переривами в дві, в три години, в п'ять годин. Чиновники, які, ймовірно, вивезли своїх дітей, своїх дружин, свої капітали і перебувають під Державною службою охорони, відчувають, напевне, себе героями. Ну, знаєте, таким на коні, десь далі в тилу, вони герої. Вони відчувають, я, я переконаний, що частина з них навіть відчуває в собі якийсь, знаєте, гормональний такий приплив, адреналін і відчуття обраності. Але це не відчувають загиблі, вони вже нічого не відчувають. Це не відчувають сім'ї загиблих, сім'ї мобілізованих, вони вже нічого не відчувають. Але чиновники наші проти. Проти і віщають від імені всього народу, нікого особливо не запитуючи. Просто чиновники вирішили, що вони знають як краще, а всі інші, хто говорить якось інакше або не згоден, ну, давай, ти щось не розумієш. Так ось, ви знаєте, дев'яносто два відсотки людей, які проголосували в мене на каналі, а це п'ятнадцять тисяч голосів, за те, щоб спробувати варіант зупинки бойових дій, хоча б розглянути його. Тут не йдеться про дві тисячі дев'ятнадцятий рік, тезу «просто потрібно перестати стріляти». Я й тоді розумів, що це якась трішки наївність. А зараз вона іще більша наївність. Але чи не на користь зупинка бойових дій, хоча б тимчасова, Україні? От поставте перед собою просте питання. У нас достатньо зброї, у нас достатньо навчені люди мобілізовані, у нас достатньо ресурсів, у нас всього достатньо для того, щоб війна продовжувалась без абсолютно зупинки. Розпочати і продовжити війну можна в будь-який момент. Але якщо хоч є мінімальний шанс для того, щоб зупинити, зупинити смерті людей. І ще раз я, я хочу, щоб чиновники зрозуміли, почули кожен день. А хоча, кому я це говорю? Статистику вони точно знають. Але їм, напевне, не до людей, тож не їхні гинуть. І можна їздити по Європам і розповідати якісь глобальні стратегії, коли в тебе люди просто гинуть. І ти нічого не хочеш зупиняти, тому що нікому не можна вірити. А кому можна вірити? Під час війни взагалі нікому не можна вірити. І в політиці нікому не можна вірити. Не можна вірити ні Путіну, ні Байдену. Нікому не можна вірити. І про це треба було пам'ятати і в дев'ятнадцятому році, і в двадцятому, і в двадцять першому. Що нікому вірити не можна. І ми це знаємо.